Шланг газовий Fagumit діаметром 5 мм – дуже важливий елемент в системах ГБО четвертого покоління. В основному його застосовують для виведення газової суміші з форсунок і передачі в колектор. Для зручності випускають в бухтах по 25 або 50 метрів. Рукав виготовлений в Польщі відомим виробником Fagumit СП. Досить популярний у вітчизняного споживача, так як служить довго і надійно, а коштує недорого. Особливості: посилення шланга текстильними вкладками, тиск робочий і розривний від 4,5 до 18 бар, робоча температура від мінус 25 до плюс 125 градусів Цельсія, матеріал гладка гума, стійка до газів, пропан і метан, стійкість до процесу термічного старіння, низька газопроникність, чорний колір. Газовий рукав 5 мм має товсті стіни, завдяки яким він витримує високий тиск газу, має посилення вкладками, затискається за допомогою черв'ячних або пружинних хомутів. Ціна на сайті вказана за 1 метр шлангу.